ЗМІ пишуть, що, зокрема, Росія накопичила двісті вісімдесят п'ять калібрів, а темп виробництва ракет цього, цього типу складає двадцять-тридцять на місяць. Чи фіксується взагалі інформація про накопичення саме такого типу ракет? Якщо так, взагалі, які саме небезпеки несуть нам оці дії росіян в плані накопичення?
Напевно, довготривалий час незастосування ворогом калібрів трошки збило налаштування в нашій системі загальній, якщо постає питання, які, яку небезпеку несуть нам калібри. Трошки підзабулися, напевно, що це високоточна зброя, ракети далекого, далекої дальності, вони можуть сягати двох з половиною тисяч кілометрів в випадку старту з морського носія. І це говорить про небезпеку для всієї території України до тих пір, поки в Чорному морі є у ворога ракетоносії. А вони в нього є, хай і заведені в пункти базування, хай і приховані, але є споряджені і готові до застосування. Так, в них є е, складнощі з подальшою експлуатацією е, і обслуговуванням, і завантаженням. Е, тобто ракетні установки мають проходити певне технічне обслуговування після пусків, і інтенсивність їхнього використання така останні два роки повномасштабного вторгнення була, що вони потребують регулярного такого технічного обслуговування, корекції і так далі. Якщо згадати ті варіанти, коли випускали вони калібри в, під час масованих атак, буквально два крайніх випадки, по три штуки ми фіксували, збивали і розуміли, що це не типова кількість, тому що зазвичай вони стартують парно. Це говорить про те, що є складнощі з використанням ракетних установок. На даний момент ми знаємо, що в Чорному морі у ворога щонайменше дев'ять ракетоносіїв, і надводних, і підводних, і вони споряджені і готові до застосування понад п'ятдесят ракет типу «Калібр». Це говорить про те, що дві-три години і ракетоносій може опинитися на курсі бойового пуску і здійснити атаку. Точкова вона буде, чи буде масована, чи буде не дуже масована, але просто зосереджена на якихось об'єктах. Зокрема, під час попереднього блекауту ворог потужно використовував саме калібри для ураження об'єктів енергетики, бо зброя ж високоточна і конкретні координати задавалися відповідно.
Тим не менш, нагадаю, що все ж таки по калібрах наша робота протиповітряної оборони досить результативна. Ми їх збиваємо, збиваємо досить влучно і не дозволяючи їм довершити свою чорну справу. Накопичення. Скоріш за все, дійсно накопичили, оскільки вони не зупинили своє виробництво, вони продовжують створювати ракети. За даними Головного управління розвідки, його очільник озвучив це в ефірі національного марафону, дійсно накопичення відбувалося. Далі питання про використання, тобто де і як вони будуть застосовувати, більш-менш зрозуміло, з акваторії Чорного моря, але ось як вони їх туди доправлять, як вони будуть їх завантажувати, тут можуть виникнути складності. Але розуміючи, що е, весь промисло, вся промисловість і е, вся потужність Росії зараз заточена якраз на війну, е, цілком можливо припустити, що вони будуть створювати всі умови для того, щоб навіть в Новоросійську розгорнути подібний пункт завантаження, обслуговування і використання, зрештою, ракетоносіїв за їх призначенням.